Владі, вони носять вишиванки, вони ходять під нашими українськими прапорами. Ми розуміємо, що народ загнали в страсі. І ми зараз маємо не тільки встати з колін, ми зараз маємо побороти страх. Тому що ви знаєте, що в партію влади людей заганяють пачками. Ми розуміємо, що тим сім'ям треба годувати людей, своїх дітей і внуків. Але ми розуміємо, що люди, які вмирали за Україну в криївках, вони не мали нічого. Ми зараз маємо все, але нас тут зібралося мало. Ми розуміємо, що українська революція вже є тут. І ми розуміємо, що нас ніхто не захистить. Ні Москва, ні Вашингтон, ні Польща. Тому що вони всі готові нас загарбати. Захистити себе ми можемо тільки самі. Податковий майдан був мало, афганці їм мало. Влада повинна розуміти, що провід української революції, молоді українські націоналісти готові до боротьби, і ми вже йдемо. Якщо вони цього не розуміють, перемога буде за нами в будь-якому випадку, тому що ми